У Надвірній зустрічали героїв. Воїни вісімдесятої аеромобільної бригади повернулись додому на короткотермінову відпустку. Про хвилюючу мить довгоочікуваної зустрічі розкажуть наші кореспонденти.
Інформацію про те, що наші воїни повертаються додому, через соцмережі та телефоном поширили за кілька годин до їх прибуття. Надвірнянці радо відгукнулись на ідею урочисто зустріти своїх героїв, щоб разом подякувати їм за те, що вони захищають нашу державу. Для самих же хлопців все розпочалось із оборони міста Слов'янськ. Якщо б не зволікання нашого керівництва, стверджують воїни, ця безглузда війна давно б закінчилась.
Сталося так, що наша влада дійшла до того, що міста просто скупчувалися тими терористами, як це ще тоді називалося. Наша влада, можна сказати, так не реагувала, тримала нас на місці, тримала нас на місці, не давала відповідних команд на зачистку, яка вже могла закінчитись давним-давно і ніякої би війни не було. Ну і все ж таки, попри нашу продажну ту власть, ми дотиснули той Слов'янськ.
Повернулись хлопці із аеропорту міста Луганськ, який утримували попри переважаючі сили ворога, та все ж після затяжних боїв вимушені були покинути.
Ну і перейшли на Луганський аеродром, де дуже, дуже довго тримали оцю оборону, де нас так же само здавали, продавали. Ну і сталося так, що просто в'їхали руські війська. Ми вимагали два дні підтримки, якої нас там не було, ні авіації, ні важкої артилерії. І можна сказати так, під градами, які нас сипали мінометами, важкою артилерією та танками, просто звідти вже уходили, вимушено покидали той аеропорт.
Відпочивати довго воїни не планують. Ще не доїхавши до своїх домівок, вони уже налаштовані на те, щоб повертатись на війну.
Ну і в майбутньому я бачу так, що закінчиться ця ротація і на місці довго сидіти не можна. Треба далі йти, закінчити свою справу до кінця. Нам дало десять днів.
десять днів, а потім назад в частину, так?
десять днів. Потім назад частину формується, опять же батальйон буде доповнюватися, так як у нас дуже великі втрати пішли, як техніки, так і людей. І будемо, надіємося, що ми назад будемо відправлятися на ті місця і закінчити справу, яку ми поки що не довели до кінця.
Спільно помолившись та виконавши державний гімн України, надвірнянці під оплески провели бійців на заслужений відпочинок.